Українські дрони атакували полігон росіян в Ростовській області. Про це повідомляє Defense Express.
Мы требуем дать приказ прекратить сопротивление.
Атака відбулась на полігоні, розташованому приблизно за двісті кілометрів від лінії фронту, на схід від Новочеркаська. Внаслідок удару були знищені намети, де базувались строковики і розташовувався сто другий мотострілецький полк. Втрати ворога в живій силі наразі невідомі, хоча самі росіяни стверджують, що на момент удару намети були порожні. Але як би там не було, всі тепер чудово зрозуміли, що ця база підготовки уже не є безпечною.
Пані Лариса, я з вами погоджуюся. Ми не вперше чуємо, власне, про можливість фізичної ліквідації політичного провіду України. Ви пам'ятаєте, і Татаров з Малюком різали чеченців, правильно?
Угу.
І Арестович розповідав про те, що він вкрав гранатомети, тримав оборону. Е, ну, багато було е, казок, е, власне, але всі забувають про те, що свого часу була озвучена інформація про політичні гарантії з боку Російської Федерації щодо недоторканності перших осіб держави. І ця інформація була озвучена наперед про те, що Путін телефонував чи хтось з російського керівництва і давав відповідні гарантії щодо ненанесення ударів по відповідно так званих центрах прийняття рішень. Після цього, ну, перша посадова особа з'явилася на людях.
Угу.
Тому про яке фізична ліквідація українського керівництва мовиться протягом трьох місяців, для мене не зовсім зрозуміло. А якщо Росія, власне, тисне на відповідну реалізацію власного плану закінчення війни, правильно, то це передбачає відповідно підписання відповідних угод. Не обов'язково навіть офіційно, хоча мовиться скорше за все про офіційну частину. Та Російська Федерація наразі в своїх пабліках, ЗМІ розповідає про те, що Зеленський нелегітимний. Але всі прекрасно розуміють, що наразі Зеленський уособлює українську державу, є вищою посадовою особою. Відповідно, якщо постає питання його фізичної ліквідації, то а хто буде підписувати відповідні договори з Російською Федерацією? Стефанчук? Він настільки легітимний? Я вважав, що Пристайка притаманна людина.
Ну,
Але,
не знаю, як ми можемо оцінювати притомність, непритомність, але видання The Economist досить поважне, і цьому присвя... цій темі була присвячена, ну, достатньо великий матеріал. Знаєте про те, що...
пані Лариса, я перепрошую, одна коротка репліка. Я неодноразово в вашій студії спростовував повідомлення цього шановного е, таблоїда.
Угу.
Тому тут знов запитання, власне, і The Economist щодо його, відповідно, ну, скажімо, стандартів журналістики в моменті висвітлення подій, пов'язаних саме з нашою державою.
Скажіть, будь ласка, от уже більше двох місяців Росія не атакувала масово, масовано Україну ракетами, це в основному були дрони, шахеди. От, і керівник Центру протидії дезінформації ер ен бе о Андрій Коваленко говорить, що країна-агресорка накопичила достатню кількість ракет і на, на аеродромах стратегічної авіації в такій кількості, що дозволяє здійснити новий масований обстріл. Ну, тобто, ми можемо припустити, що найближчі дні, тижні, місяці Україна буде ну, тероризуватися ракетними ударами, і треба бути особливо зараз пильними і уважними. Що скажете про це?
Пані Лариса, давайте аналізувати разом. А для чого росіянам використовувати власне засоби ураження, мовиться про крилаті балістичні ракети?
Давайте.
Вони коштують декілька мільйонів, одна є одиниця, правильно? Натомість Б П Л А коштує в середньому тридцять тисяч доларів. І зауважте, жовтень місяць у порівнянні з вереснем на сорок відсотків збільшення кількості Б П Л А.
Угу.
А це про що свідчить? Про те, що Російська Федерація, на жаль, масштабувала виробництво безпілотних літальних апаратів і наразі має можливість мовиться про хвильові атаки. Це українська тактика, так звана ройова атака.
Угу.
Остання атака з використанням Б П Л А, більше ста Б П Л А, правильно? Для чого, я ще раз підкреслю, сто Б П Л А, ну приблизно давайте говорити про те, що навіть сама е, модернова система П П О ізраїльська, е, у неї коефіцієнт нуль цілих вісім десятих, тобто двадцять відсотків все одно е, долетить до цілі. Враховуючи, відповідно, те, що у української сторони певні є проблеми із кількістю ракет, ну і там ціла низка проблем. Ну, припустимо навіть те, що у нас так само коефіцієнт нуль цілих вісім десятих, тобто збиваємо вісімдесят відсотків аеродинамічних, аеробалістичних, ну або про аеробалістичні не мовиться, аеродинамічні цілі, Б П Л А. Але двадцять Б П Л А все одно досягають цілей, правильно? Ще раз підкреслю, двадцять Б П Л А помножити на тридцять тисяч умовних одиниць. І, а тепер, навіть якщо брати до уваги вартість ракет, двадцять ракет вони випустять. Це приблизно, ну, за різними оцінками, до п'ятдесяти мільйонів доларів. Навіть з економічної точки зору це невигідно Російській Федерації. Для чого?
Для чого пан Коваленко знов дає такі сентенції на загал? Скільки ракет випускалося за сім місяців? Їм достатньо і того, що відбувається наразі. Тобто масштабували виробництво, без проблем можна тероризувати і знекровлювати українську П П О. Причому, пані Ларисо, давайте ж згадаємо заяви знов-таки західних ЗМІ про те, що, виявляється, В П К країн Заходу і НАТО, у них серйозні проблеми з виробництвом, власне, ракет для систем П П О. А це був прямий політичний сигнал Україні.
Угу.
Дивіться, ракетами у нас з перехоплювачами великі проблеми, тому вам прийдеться, скоріше за все, розраховувати на власні сили. І в цей момент відбувається різка активізація атак Російської Федерації саме з використанням Б П Л А. А для розуміння, я ще раз підкреслю, Б П Л А коштує тридцять тисяч, натомість ракета, яка його збиває, коштує в рази більше, більше ста тисяч доларів. Вже економічно невигідно для України.
Так, от ми зачепили цю тему, знаєте, знову ж таки, інформація, яку варто прокоментувати. Британська розвідка, яку ви теж критикуєте, припускає, що <laughs> високі показники російських дронових атак і далі будуть спостерігатися в Україні в найближчі місяці, і це буде звичне явище.
Прошу. Ні, не критикую.
Ну і тут я читаю авіаексперта Валерія Романенка, він до нас, до речі, теж часто включається в ефір, який абсолютно правильне питання ставить. А чому ми досі не скопіювали дрон «Камікадзе Шахед», який, в принципі, не є складний у своїй конструкції, як пояснювали військові експерти, недорогий у виконанні, ну, власне кажучи, і за військовими мірками ефективний. Як ви можете пояснити таку ситуацію зараз, коли Україна в такому скрутному стані?
Атаки будуть продовжуватися, причому інтенсивність буде наростати, на мою думку. Варто говорити про те, що це дійсно ці три місяці, а мовиться саме до двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, а це дата інаугурації Трампа, Російська Федерація буде використовувати по максимуму. Відповідно, буде тиск як безпосередньо на лінії бойового зіткнення, так і інтенсифікація атак з використанням Б П Л А.